Замовлення 513. По комплектації ось такий регулятор обертів для колекторного двигуна від пральної машини. Комплектація регулятора: радіатор охолодження на сімісторі. Ось такий реверс, окремо на дроті. Також є комплектація, коли реверс в корпусі. Дріт вилка, ось така вилка, метровий дріт. І контакти мама, ось так, встановлені вже під'єднані до двигуна. І точніше припаяні до контактів від регулятора і вже встановлені, під'єднані до двигуна. Це таке моє сьогодні замовлення. Значить, перевіряю. 220 є. Тумблер живлення. Обираю реверс, в яку буде сторону крутиться двигун, наприклад, одиничка. І даю газу. Ось так. Обережненько крутиться двигун. Мінімальні оберти. Зупинити неможливо. Прислухайтеся, як реагує на це все регулятор в комплекті з двигуном. От. Роблю навантаження. Тобто регулятор відслідковує швидкість і не дає зупинитися двигуну. Тобто він розуміє, що пішло навантаження, розуміє, що швидкість зменшується. Це розуміє регулятор і подає більш потужності на двигун. Через це просадки по швидкості не буде, тому що це все регулює регулятор. Тож така ситуація, такий комплект. Як перемикати реверс? Збавляю оберти на 0, двигун зупиняється, потім перемикаю реверс. І знову газу. Ось мінімальні оберти, середні і максимальні. Заводські налаштування зараз стоять такі, що оцей регулятор стоїть на середніх обертах. Тобто, якщо треба більше швидкості, цим регулятором оцим можна відрегулювати більш чутливу цю ручку або менш чутливу. Тобто, тим самим ви зможете зробити більші швидкі оберти або менші оберти. Так що, кому цікаво, замовляйте, роблю під замовлення. Може бути з реверсом, без реверса, може бути в будь-якій комплектації.